Так, всім привіт, ще один спринтер 906 виїхав від нас з СТО. Приїхав до нас автомобіль з міста Дніпро. Це за 1000 кілометрів для того, щоб поставити двигун 2.7 647 на 906 спринтер. Раніше стояв 651, зараз 2.7 647. Мотор повністю обслужений. Мотор з Англії з маленьким адекватним пробігом. В хорошому стані. Помпа нова, термостат новий, форсунки після провірки, патрубки інтеркулера на защолочках, все красивенько, все гарно. І зараз клієнт вже є, щоб забрати автомобіль, але зробимо ще маленький тест-драйв, як автомобіль їде. В даному автомобілі міст 5113, вже дивились, 1 дорівнює 3923, це 51 поділити на 13, виходить 3923. І ось так. Також поміняли мультимедійний руль і подушку, але на даний момент немає доброї подушки, але ми поклали, а потім клієнтові поміняємо. Відправимо добру з кнопкою, а він просто поверне ось цю. Це четверта передача. Міст 5113, 2800, швидкість 100. П'ята. Їдемо в горочку. Ну, автомобіль досить жвавий, тільки, на жаль, немає траси, щоб дати добре газу, і одною рукою важко знімати відео. Всіх, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте, приїжджайте, є запитання, з радістю на всі відповім.